Підготовка до штурму, зачистка будівель, боротьба з дронами, злагодження в команді. Ці та інші важливі навички після проходження базової військової підготовки бійці-новобранці відточують вже у бойових бригадах. Їх навчають не лише веденню бою, а й взаємодії та довірі. Як у сто восьмій бригаді територіальної оборони готуються до виконання бойових завдань, дивіться у спільному матеріалі з Армія ТІВІ.
У сто восьмій бригаді територіальної черговий етап підготовки. Тут не просто тренуються, а відпрацьовують те, від чого на фронті залежить життя – злагодження команд.
Після Б З В П бійці вибувають до бригади. Там же перед підрозділами стоїть відповідальне завдання провести злагодження особового складу. Армія ТІВІ сьогодні в сто восьмій бригаді територіальної оборони. І якраз подивимось, як проходить це злагодження.
Сильно не вилазь, ствол не витягуй сильно. Виходь, виходь, перекладку ствола, да. Не спіши, не спіши.
Тут кожен має знати свою роль, довіряти побратиму і точно і правильно виконувати дії при штурмі будівлі. Саме це відпрацьовується під час навчань.
Це час, коли відточується командна взаємодія, формується довіра, кожен усвідомлює свою роль і вчиться довіряти тому, хто поруч.
Все, пішов далі. О. Розуміння мати треба. От, щоб кожен що то робить. Перший номер, другий номер, третій номер.
Інструктор з позивним «Койот» наголошує, злагодження потрібне, аби бійці діяли як єдиний механізм, коли підуть у бій.
Злагодження проводиться для того, щоб хлопці могли би виповнити бойові задачі, які будуть їм поставлені бригадою на нашій лінії зіткнення.
На полігоні створюють умови максимально близькі до реальних. Під час штурму над позиціями літають дрони, які скидають гранати.
Поки бійці рухаються до будівлі, яку планують штурманути, час від часу прилітає дрон, який скидає на них гранати, і вони таким чином вчаться відпрацьовувати загрозу з неба, ховаються відразу, передають один одному сигнали.
Підготовка у бригаді триває два тижні. Бійці відточують стрільбу і тактику, вчаться надавати першу медичну допомогу, опановують інженерну справу та зачистку окопів.
Все, що для того, щоб вони могли б вижити там на нулю, на лінії фронту. Вони у нас проходять і медицину, вони проходять у нас інженерку, ер ха бе зе, от, і також зачистка окопів і зачистка будівлі.
Серед тих, хто навчається, Олександр. У війську він лише другий місяць, але вже пройшов базову підготовку і тепер удосконалює навички у бригаді.
До війська я доєднався другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто взагалі нещодавно. І за це время багато чого пізнав. Б З В П я проходив в Харківській області. Часу це у нас вийшло п'ятдесят два дня.
А тут же вже коли в бригаду сюди прийшов.
Ми тут проходимо це поведінка зі зброєю, як правильно кидати, як правильно штурмувати, що як мати контакт між собою. Кожен день це проходимо. Я думаю, що чим більше, тим буде краще для всіх.
Для інструкторів тут головне не лише бойові навички, а й психологічна готовність бійців.
Ми стараємося кожн- кожного е, бійця, який прибуває до нас на навчання, е, підтримати в будь-якій ситуації. Якщо йому треба ем, там допомога психолога, ми можемо, і наша бригада предоставляє і допомогу самого психолога. Ми це самі пройшли, ми це знаємо, як це там, і як це бути. От, тому ми стараємося це все їм передати, щоб вони би вернулися домой, до своєї сім'ї, до своїх рідних.
Тут кожен день робота над помилками і кожне тренування – ще один крок до виживання. Для бійців сто восьмої бригади злагодження – це не просто навчання, це шлях додому. Юрій Лузенко, Соломія Резнік, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.